Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступив до Ісуса один юнак і сказав: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя вічне, додержуй заповідей». Яких? – питає його. Ісус же до нього: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи криво, поважай батька матір і люби ближнього твого, як себе самого». Каже до нього юнак: «Все це я зберіг ізмалку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, – сказав Ісус до нього, – піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні вельми здивувалися й сказали: «Хто ж тоді може бути спасенний?» Ісус глянув на них пильно й мовив: «У людей це неможливо, Богові все можливо».